Привіт, я Марія Бурмака і у вікенді нової музики Wellboy із прем'єрою «Аяуаска». Антон, привіт.
Привіт. Ой, як чітко ви все сказали.
Ну, я готувалася, читала про тебе, аналізувала, раз ти вже пишеш про такі речі, як аяуяска.
Аяуаска.
Аяуаска. Твій прихід був феєричним. Для наших слухачів вам розкажу. Антон прийшов і приніс гостинці. Молочко, яєчка, ковбаска, сир. Я зустріла його словами з нової пісні, бо я з маленького, чистенького, привітного села. Бо це моментально стало мемом і створило настрій в студії.
Так.
Але чому тоді пісня називається «Аяуаска»? Це ж насправді...
Аяуаска. Це.
Я навіть не говорю правильно, бо це я знаю, що це така професійна тантрична практика.
Ну, так, це насправді така шаманський ритуал. І чому пісня називається Аяуаска? Це все дуже просто. Я прийшов на студію до Сережі Ранова, і він саме придумав приспів, а куплети я почав думати. І перша фраза, яка мені прийшла до голови, це «Ти після аяуаски наділа нові маски». І відразу це заграло новими фарбами, і відразу стало зрозуміло, що це те, що треба, трендове слово, яке мало хто знає. Там особисто моя бабуся, я приїхав в село, ось нещодавно був в селі, і бабусі говорю, трек буде називатися, вона дивиться анонси там в інстаграмі, каже, аяуаска, що воно таке аяуаска? Та дуже складно пояснити людям, але я думаю, що всі послухають і зрозуміють все.
А бабуся, напевно, сказала, йди води принеси, зараз дам тобі цю аяуаску. <laughs> Насправді, зараз правильно скажу, аяуаска. Можете погуглити, подивитися, але це така дійсно трансцендентальна практика, яка міняє свідомість і дійсно одягає маску. Але, добре, от до чого тут українське село? Навіть твоя бабуся трохи не зрозуміла, до чого це все було.
Ну, коротше, я думаю, що це така боротьба, ну, як сказати, не те, що боротьба, а біль сільських людей, біль сільського хлопчика, простого сільського хлопчика, який зіштовхується з наприклад, пропрацьованою столичною дівчиною, яка знає набагато більше, ніж він, знає, що таке аяуаска, знає, що їздить на ретрити, і вся така на гламурі, на пафосі, і вся така крута. І коротше, це про це. Це про це, про цю боротьбу, коротше, між сільським і городським пафосним, і тим, що нам не зрозуміло.
І от, тим не менше, ти в якийсь момент приїхав з такого села, ти в Києві досить довгий час, ти ну, одна із зірок шоу-бізнесу. А Київ тебе поміняв, місто тебе поміняло, чи ти залишився тим хлопчиком, чи все-таки маску одягаєш?
Я думаю, Київ змінює людей, столиця все-таки змінює людей і, ну, типу, Інший круг спілкування в тебе з'являється, інші інтереси, інше дозвілля. Навіть я ось в село їздив, зранку прокидаюся і по дефолту там замовляю собі їжу, заходжу в Глово і тільки потім розумію, що Глово немає. І це трошечки інше. Ну, тому Київ мене змінив дійсно. Але я все одно бережу в собі оцю простоту, і в цій пісні хотілося повернутися все ж таки до коріння, до моїх істоків, так би мовити, що я з маленького, чистенького, привітного села, і тема про кохання, тема про те, що дівчина розбила мені серце, вона ж не тільки в цій пісні моїй підіймається, це ще пісня «Гуси», там також ми йдемо на різні туси, знову ж таки, драматичне таке кохання. Пісня «Вишні» про це ж, ми з тобою дуже схожі, але не суміжні, це про нерозділене кохання. І от Аяуаска — це саме про це.
Ну, там село є, там, власне, ця практика, ще є Баленсіага. Як це все поєдналося?
А це такий хук, <laughs> я його також смішно дуже придумав. Сережа Сергій Ранов, який робив мені звук, він просто... Ми придумали приспів, записали, і він поставив, я на укулелі награв два акорди, і просто він поставив мені на луп, і я просто співав, а він вийшов за доставкою їжі. І в мене народилося це «В мене до тебе тяга, а в тебе тяга до Баленсіага». І Сережа ну, воно мені якось таке трошечки шароварно вийшло, прозвучало. Але Сережа повертається, каже: чувак, це те, що надо. Це хук, який будуть всі запоминати і будуть у тебе запитувати, що за Баленсіага, що за тяга. І так і вийшли ці рядки. Ось так.
Ну, пісня насправді весела, і саме через те, що ти зараз розповів, вона трохи навіть сумна. Людина танцює, але з розбитим серцем. Ну, фактично так.
Да, це сумний денс.
А як ти знайшов цей баланс між цією драмою і цим качем?
Як я знайшов? А в мене в усіх піснях присутня оця, в гусях, вишнях, все одно. Це такий... У мене творчість, вона дещо стьобна, і я сам себе люблю посміятися і поржати там в деяких моментах. І насправді хотілося підійняти цю тему, яка доволі глибока багатьом чоловікам, розставання і жінкам, розставання, але щоб з цього люди не драматизували, тому що я не хочу асоціюватися із сумним артистом. Я не хочу бути артистом, який співає сумні пісні, бо в мене це ну, не виходить. І просто людям смішно з мене. Зазвичай я дарю веселощі.
Де б я не виступав, коротше. Але вдалося, я думаю, що поєднати драматизм оцей і веселощі в цій пісні.
Ну, не все так просто, бо тут є іронія, і провокація, і ти смієшся, і не хочеш бути сумним артистом. А в тебе була особисто така історія, коли ти приїхав з маленького чистенького привітного села, ми вже зараз кажемо як мем, і зустрів дівчину, і от в тебе була така особиста драма?
Ну, я нещодавно розстався з дівчиною, але, ну, ця історія зовсім не про нас, не хочеться притягувати це абсолютно. Це трошечки історія простіша, так? <laughs> Ну, ось так.
Ця іронія і цей трек, все-таки присутня назва фірми, назва всього, і це сатира, насправді, на життя для софітів. А от як ти ставишся до цього? Ти простий хлопець, про що ти співаєш, і тобі нібито не близький цей світ штучного шоу-бізнесу, але ти в Києві в ньому живеш.
Угу.
Як ти маєш до цього власне ставлення?
Ну, насправді мені дуже складно моментами. Я доволі таки закомплексована людина, і я думаю, блін, ну куди я потрапив насправді? Світло, камери, до тебе якась увага, але я себе вважаю зовсім простою людиною і щирим, щирим максимально хлопцем. І я такий, та я цього не заслуговую, ну типу, come on, друзі, навіщо це все? Але це стається, і дійсно в моментах буває складно зрозуміти своє призначення, дійсно, і буває хочеться навіть кинути музику. От я клянусь, буває хочеться все, ну типу, все, не буду цим займатися, але знову ж таки, повертатися в село або займатися будівництвом там, або ще якоюсь справою, ну ти такий думаєш, ну блін, я вже зробив, подолав такий шлях, шлях X-Factor, шлях продюсерського проекту, шлях працювання з лейблом, шлях хітів, злетів, падінь, і ти думаєш, та ні, зроду я не кину цю справу і буду цим займатися до кінця своїх днів, поки мене будуть слухати. А якщо не будуть навіть слухати, я буду заставляти людей це слухати.
Слухай, не кидай, тому що ти приносиш в наше життя радість, а це безцінно. Ще трохи про кліп, тому що вийшло відео, розкажи, будь ласка, я для слухачів скажу, що на нашому YouTube-каналі ви зможете подивитися і це інтерв'ю, YouTube-канал Променя, і зможете відразу знайти лінк на кліп, для того, щоб ви не шукали, ви зможете послухати, що відповів Велбой, побачити кліп, а ти зараз про нього нам розкажи.
Так, ну кліп вийшов Ми планували спочатку знімати одну історію, а потім все ж таки повернулися до другої, яку ви можете побачити в кліпі. Ми планували робити таку зовсім сільську історію із кічем, історію пари, яка живе в селі. Але чомусь в останній момент я вирішив із режисером Сашком Багазієм, з моїм дуже гарним другом, що все ж таки не хочеться йти в оцей колгосп і колхоз, і хочеться все-таки тримати марку стильних, модних чуваків, які дійсно шарять щось в індустрії в цій. І ми зняли кліп на прикольній локації, там три такі різнокольорових кабінетика. Це історія між хлопцем і дівчиною. Дівчина Віка Малок, чудова актриса з молодого театру, знялася у кліпі. І це історія там, де я не можу просто з нею зустрітися і банально поговорити, і побачитися. Ми там абсолютно не взаємодіємо через те, що між нами оця стіна.
Антон, у пісні «Я з маленького чистенького привітного села» є цей рядок, і він звучить дуже щиро. Ти працюєш самоіронією, а це, скажи, будь ласка, це захід, стиль чи щоб от не було страшно?
А я не знаю. Я просто сказав, це факт такий, що я з маленького, чистенького, привітного села. І я захотів сам собі нагадати і закарбувати це в пісні дійсно.
Ти знаєш, здається, що ти дуже насправді вразлива людина. Що ти дуже тонко все сприймаєш, що ти ховаєшся трохи за цією маскою простака. Це так є?
Ну, дійсно, людина я вразлива, але я не подаю там своїх емоцій дуже, не розкриваюся. Я більш закритий такий.
Ну, дивися, ми живемо в такій непростій реальності, ми всі в одному човні.
Угу.
І в нас тривоги, в нас бомби летять, в нас взагалі реальність непроста і страшна. Ти виходиш і ти маєш радувати людей, ти маєш їм дарувати радість, сміх і співати пісні, від чого їм стає не сумно. Ти сам не хотів бути сумним артистом. Але це ж дуже непросто.
Угу. Ну, це не просто. От і в мене перед кожним виступом я... Ну як перед кожним? Є такі виступи, коли ти максимально не хочеш виходити і співати от веселощі. Якось ти розумієш, що ну не весело. Ну не весело взагалі, там, коли вночі прильоти або вдень прильоти, люди гинуть, і війна в країні, і взагалі не весело. Але ти розумієш, що ну, а як по-іншому? Як по-іншому діяти взагалі?
І треба виходити і співати, і ти виходиш і це робиш, і все одно заряджаєшся. І ти в кінці, коли відвиступав, ти такий: фух, ну я живий, це моя професія, я для цього і створений взагалі, щоб це робити насправді.
Є люди, які кажуть, що, знаєш, от не на часі. В тебе всі пісні, якщо так роздивитися, вони нібито деколи дуже контрастують з реальністю, але це все дуже потрібно, тому що інакше нам не вижити. Ну так же ж воно є.
Угу.
А ти чув щось таке в свою адресу? Чи було тобі колись прикро за це?
Ні, таких термінів я не чув до своєї творчості. Ми відразу, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми написали пісню, яка називається «Ворогів на ножі», і там я спробував бути таким прямо ворогів на ножі, і я зарядився, і дуже багато відгуків чув позитивних про цю пісню. І що сказати? І ми продовжили робити те, що має робити Wellboy. Веселі, круті, класні композиції.
Який найкращий комплімент ти чув на свою адресу?
<laughs> Ой, та я не хочу про себе говорити так, що компліменти. Ну, говорять клас, дякуємо за дитинство.
Найкращий хлопець на селі, наприклад.
Ну, так, коменти якісь залітали такі.
Повертаємося до пісні. Вона про те, щоб бути простаком сьогодні ніби не модно. Ну, а от тобі легко бути самим, можна сказати, найщирішою людиною в українському шоу-бізнесі, бо так є.
О, Господи. О, Господи. Ну, так, дійсно, я щирий і, ну, це не сказати, щоб легко, але й не важко.
А ти розумієш, що з кожним треком ти все більше стаєш не просто Wellboy, а людиною, яка каже правду про нас усіх.
Ну, це такі гучні про мене заяви. Я взагалі простяцький хлопець. Я співаю про, ну, дійсно, про те, що люди переживають, про кохання, про любов.
А ти задумуєш свої треки наперед, або це до тебе все приходить спонтанно?
Ні, це для мене приходить абсолютно, абсолютно спонтанно, і навіть цю аяуаску ми просто зібралися в Сергія, ми не знали, про що ця пісня буде, як і що, просто вона народилася і все. Також я нещодавно був у себе в селі там і виїхали в район, у чуваків був біт, і ми написали там дуже лютий реп, який вийде скоро, от зовсім скоро. Тому це така зараз у мене, я в пошуках звуку, і мені прикольно експериментувати.
Яка пісня улюблена у твоєї бабусі? Твоя, звісно, пісня.
Ой, їй дуже подобається Нозі Босі. Їй дуже подобається Нозі Босі. Тому що вона, мені здається, говорила в дитинстві мені: ой, ти в нозі, чо нозі босі, Антоша, вдінь носочки, нозі босі. І це вона ловить з цього приколу.
І що від тебе чекати найближчого часу? Чи треків, чи концертів, чи виступів, а може якихось знов откровень?
Так, откровень уже хватить, вистачить откровень. Я думаю, слідкуйте за мною в соцмережах, там будуть всі анонси всіх виступів, які будуть. Також чекайте, буде репчик, слобожанський репчик скоро. І та ще готуємо, в загашничку є пісні цікаві.
Дякую тобі дуже за розмову. Приходь і даруй цю радість, яка просто в тобі є. Ти, напевно, таким народився. Дякую тобі дуже.
Дякую, Марія. Дякую. Друзі, всім привіт! Це Антон Вельбой, і я сьогодні знаходжуся на радіо Промінь. Представляєте, перед тим, як їхати сюди, подивився дуже багато випусків на Ютубі. І дуже цікавий. Дивився з Брикульцем, з Багромой, з Лізою Бібіковою. Тому підписуйтеся, ставте лайк, коментарі. Дуже цікавий контент. Підтримуйте українське.